Багато людей, які користуються послугами Нової пошти, навіть уявлення не мають, що на сайті у них є програма лояльності, яка дає змогу накопичувати бали, які можна буде з часом обмінювати на послуги компанії і якісь спеціальні подарунки. Таку карточку можна отримати на будь-якому відділенні Нової пошти. Картка, вона, як вони говорять, спрощує ваш час для оформлення прийомки або відправлення товару. Ось так карточка виглядає на звороті. І так, що для цього потрібно? Заходимо на сайт Нової пошти, розділ "Програма лояльності", в пунктику про програму перечитуємо правила, умови, після чого заходимо в реєстрація, заповнюємо невеличку анкетку. Після цього приходить смс-повідомлення на телефон з логіном і паролем. Обов'язково треба собі десь зберегти ці дані, так як для подальшого і вони будуть завжди використовуватися. І так, дані вводимо в приватна сторінка, і ось так буде виглядати ваша приватна сторінка. Внизу будемо бачити кількість зароблених балів, зліва кількість відправок. Що потрібно для отримання такої карточки? Потрібно взяти друк карти. Ось цю карточку можна роздрукувати собі, завжди носити при собі. З нею буде можна обміняти, не обміняти, а скоріш за все получити таку карточку. Ця карточка у вас також залишається. І по суті все. Отримуємо карточку. Нею ми користуємося при прийомці, відправці товару. А цією карточкою користуємося для входу в особистий кабінет, так званий.